Великий вибух. В цьому відео ми розглянемо теорію Великого вибуху. Згідно з нею, Всесвіт почав своє існування 13,7 мільярдів років тому з колосального вибуху і неперервно розширюється.
Поширте це відео серед 5 ваших друзів. Цим ви допоможете його просуванню. Підтримайте український YouTube.
Існує принаймні два докази Великого вибуху. Це реліктове мікрохвильове випромінювання та червоний зсув. Послухайте цю історію і уявіть. Від'єднайте телевізор від всіх кабелів і увімкніть. Оберіть канал, який у вас все одно не ловить. Навіть без жодного сигналу ви побачите так званий сніг, сірі нерозбірливі цятки і лінії. Це явище називається білий шум. Уявіть тепер, що ви підключили телевізор до досить великої антени, яка ловить навіть найслабші сигнали. Аби краще уловлювати сигнали, вам потрібно позбутися джерел того фонового шуму. Одне за одним їх слід вирахувати і прибрати. Давно, на початку 1960-х років, Арно Пензіас та Роберт Вілсон це і зробили. В них не було теглика з антенами, в них був приймач мікрохвиль, приєднаний до антени. Дослідники працювали в лабораторії компанії Bell і перевіряли, чи мікрохвильові приймачі можна застосувати для комунікації на великій відстані. Аби уловлювати слабкі небесні сигнали, Пензіас і Вілсон працювали над зменшенням шуму, що виникав в антені і приймачі. Але один впертий шумок ніяк не хотів нікуди йти. Науковці навіть полізли в антенну на карачки, шугали звідти голубів, знайшли гніздо і прибрали купу посліду. А все марно. Шум нікуди не подівся, навіть з чистої антени. Але Земля оберталася, і ось їх антена спрямувалась в інший бік сонячної системи. Якщо шум іде звідкиля з сонячної системи, то можна очікувати на його зменшення при певному повороті навколо вісі. Але цього не сталося. Шум йшов з-поза нашої системи. Можливо, його джерелом є інший куточок чумацького шляху, чи навіть інша галактика. Але Земля оберталась навколо Сонця, день змінювався на ніч, і тільки шум в мікрохвильовому приймачі був стабільним.
Панове Пензіас і Вілсон геть збились з пантелику. А десь в той самий час Роберт Діке досліджував таку собі теорію Великого вибуху. Згідно із нею, якщо вона має рацію, від початку існування Всесвіту досі має зберігатись мікрохвильове випромінювання. Аж тут Діке почув про поневіряння Пензіаса та Вілсона. Їхні непозбувні шуми були нічим іншим, як реліктовим мікрохвильовим випромінюванням. Це все, що залишилося за 10 чи 20 мільярдів років. Розширення Всесвіту після Великого вибуху. Це називається космічне мікрохвильове фонове випромінювання. Так, а що таке червоний зсув? Червоний зсув показує, як сонце від далеких зірок дедалі зсувається в бік червоного краю спектра, оскільки разом з пройденою відстанню зростає довжина хвилі світла. Що далі зірка, тим червоніше її світло, і тим швидше її галактика віддаляється від нашої. Всесвіт не статичний, як колись вважали, він розширюється. Теорія Великого вибуху має принаймні два підтвердження – фонове реліктове мікрохвильове випромінювання та червоний зсув. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, ставайте спонсором та поширюйте український контент.